Привіт, бандо! Вітаю вас з настанням останнього тижня регулярного сезону NBA. Купу всього цікавого буде попереду, але поговоримо про минулі 4 дні та всі битви найкращих баскетболістів та команд, що відбулися. Давайте швидше вриватись в нове відео. Розпочинаємо з матчів п'ятниці, які, на жаль, були заблоковані Ютубом. Лос-Анджелес Лейкерс приймали Golden State Warriors. Ми, звісно ж, насолоджуємось кожним матчем Леброна проти Стефа, ніколи не знаєш, який буде останній. І в цьому Стеф Каррі набрав 37 очок. Йому допоміг Брендін Подземський, який додав 28, і ГСВ перемогли 123-116, їхня четверта перемога поспіль. В складі Лейкерс 107 очок 116 набрали 4 гравці: Хачимура, Джеймс, Дончич та Рівз. 33 у Леброна. Це був прекрасний матч. До другого заблокованого матчу Майамі Хіт приймали Мемфіс Грізліс, і жодна з команд в цьому матчі подвійної переваги, тобто більше 9 очок, жодного разу не мала. Майамі були в непоганій переможній серії, Мемфіс, в свою чергу, після звільнення тренера трошечки поштормило, але тут Джа Морант на останніх секундах влучив переможний кидок 110-108. Мемфіс забрали таку складну, але важливу перемогу, не дивлячись на 35 очок від Тайлера Хіро, і продовжують боротись за місце в плей-офф напряму. Переходимо до матчів суботи. Бостон Селтікс приймають Фінікс Санс. Бостон, який в попередньому матчі програв Майамі та перервав 9-матчеву переможну серію, у Фінікса 4 поразки поспіль. І їм сьогодні дуже-дуже важливо перемагати, і щоб їх не били з локтя, як тут робить Джейлен Браун, але тим не менше влучає таке шоу, 31 очко сьогодні у Джейлена буде. Та всі в шокі, якщо чесно, від таких влучань. Джейлен найрезультативніший в складі своєї команди. Ел Хорфорд буде пробувати його наздоганяти, в нього не вийде. Крістапс 3, такий ледь до шпагата ноги не розклав, але все ж таки влучив. Пейтон Прічард свої звичні речі робить. Зверніть увагу на рахунок, Бостон відривається вперед. Джейсон Тейтом зараз ще трошечки хоче збільшити цю перевагу, б'є згори і кудись там полетів. Через Дана б'є, ну, красиво, питань нема. Фініксу важливо сьогодні перемагати, тому що вони в нас в боротьбі за 10-те останнє місце зони плей-ін на заході, і тут у них вже кожна поразка на ціну золота, як і перемога, тому що Сакраменто потрошки там виграє, Даллас там перед цим навигравав, і, коротше, Фінікс може на Канкун відправитись дуже і дуже рано, вже На початку цього тижня. По рахунку поки що все стабільно. А от про кого ми ще не говоримо в цьому ефірі, так це про пана Бредлі Біла, тому що він сьогодні за 30 хвилин ціле одне очко набере, і от через це зараз всі схопляться за голови. Ну, Крістапсу так, тут неприємно. Розбили, але він веселий, каже, а в них Бредлі Біл там 50 мільйонів майже заробляє, в мене справи, хоч і граю, стараюсь трохи, не то, що він, подивіться, яку передачу віддає Джейлен Браун на Люка Корнета, і той спокійно б'є згори, як в 70-х. Коротше, у Фінікса все жахливо. Рухаємось далі з суботніми матчами. Кріс Пол в джерсі Тіма Данкана виходить на домашній для себе матч проти Клівленд Кавальєрс. Сан-Антоніо вже офіційно в нас повз плей-ін, повз плей-офф. Клівленд трошечки штормить останній час, але вони офіційно виграли східну конференцію та можуть тільки свій рекорд покращувати. Еван Моблі, чудовий старт матчу від нього, 25 очок за 37 хвилин всього набере сьогодні 4 з 6 за 3-очковий. Донован Мітчелл свій дальній кидок влучає, в нього 26, він найрезультативніший в складі своєї команди буде. Касл, який йде на звання новачка року, тут очки набирає. Ну і Даріус Герланд теж не проти доєднатись до тусовки Клівленда з-за дуги. 22 з 51 цілої спроби сьогодні влучать гравці Клівленду. Тут і Хантер, який з лавки вийде, теж 4 з 8 сьогодні влучить, 43% у Клівленда. І знову триочковий, дуже багато вони кидають, влучають. Ну поки влучають, бачите, перевага є в рахунку, майже 15 очок, а зараз вже і 16. Однак Сан-Антоніо буде пробувати повернутися в цю гру. Знову Касл з м'ячем, знову він очки для себе набирає, так трошечки походивши євростепом на місці. А ось це вже не плутайте, це не Касл, це Васел, і він теж очки свої набирає. 24 у Васела сьогодні, 22 у Стефана Касла. Деандре Хантер тут теж набирає очки. Коротше, всі набирають очки в нашому відео. Навіть Мітчелл таку триочкову влучає. І знову плюс 15 Клівленд вже веде. Однак Сан-Антоніо, відчуваю, не хочуть здаватись, хочуть повертатись в цей матч. У них за триочкової гірше, в них лише 33% 16 з 48, але тут Кріс Пол дуже важливо влучає. 2 хвилини до кінця, лише плюс 5 у Клівленда залишається. Харрісон Барнс кидає важливе теж влучання. 28 секунд лишається і лише мінус 1. Клівленд не влучає останні секунди. Харрісон Барнс кидав на перемогу, і Клівленд виживає в цьому матчі та піде з перемогою додому.
Х'юстон Рокетс приймає Оклахому Сіті Тандер. В Оклахоми ситуація доволі проста. Вони хочуть виграти 70 матчів в цьому сезоні, однак вже мають 12 поразок. Тобто, якщо вони хочуть і надалі рухатись переможним шляхом, то треба вигравати всі матчі, що залишились. В суперниках непростий Амен Томпсон та весь склад Х'юстон Рокетс, які хочуть бути другими на заході, і їм теж дуже-дуже важливо перемагати в цьому домашньому для себе матчі. Тарі Ісон знаходить Джейлена Гріна, і ви колись бачили таку красу взагалі на цій арені. Я бачив, сподіваюсь, ви теж, але це теж дуже-дуже гарно. Шенгюн проти Алекса Карузо розвертається та свої очки набирає. Стівен Адамс дивиться схвально на свого підопічного. Амен Томпсон теж триочковий влучає. Знову Шенгюн з м'ячем, тепер проти Чета Холмгрена і теж очки набирає. Так, зверніть увагу, дуже-дуже все класно у Х'юстона в атаці. Набирають вони багато. 13-29 сьогодні за триочковий, це 45%. Майже вся стартова п'ятірка на двозначній кількості очок, крім Стівена Адамса. В нього 8, але є 12 підбирань, теж непогано. В Оклахоми Джейлен Вільямс шикарні очки набирає, в нього 33 сьогодні, 23 за триочковий, 13-21 з гри. Шай 22 набере, тобто свою серію 20 плюс очок матчів продовжить Джейлен Грін, важлива трьоха тут від нього. Ну і бачимо, що Оклахома йде на поразку все ж таки, і Шенгюн не стримує себе, щоб добити захист Тандер. Дуже-дуже важлива перемога для Х'юстона. Рухаємось далі. Golden State Warriors після перемоги в Лос-Анджелесі в себе вдома приймають Денвер Наггетс на чолі з Ніколою Йокічем. Буде не просто Йокіч грає, але хіба це хвилює Стефа Карі? Та взагалі ані скілечки, він ось таке. Тут влучає, тут вже біжить в захист, але якось дуже просто дають Майклу Портеру молодшому тут очки набрати. Йокічу, звісно, так просто не буде, але його це теж особливо не хвилює. 36 очок сьогодні набере Стеф. Нікола Йокіч сьогодні набере 9 асистів, трошечки йому не вистачить до трипл-дабла, але це, якщо чесно, я б за 2 мінімум зарахував би. Брендін Подземський свої очки набирає. Стеф Карі має теж набирати, що йому відставати від своїх одноклубників у Брендіна, який в старті виходить 26 очок, сьогодні 4 з 8 за 3 очкової. Джиммі Батлер з м'ячем, це означає, що кільця Наггетс в небезпеці. Ну, так воно і є. Навіть ніхто на підбирання вирішив не йти. Вірять Джиммі. Ну, його колишні команди скажуть, що так робити не треба, ніколи вірити можна ніколи, якщо 33 очки сьогодні набере Стеф Карі. Куди пішов Аарон Гордон, незрозуміло.
Dunk contest вигравати чи що, але якось взагалі тут не зміг він завадити Стефу. Ніколу Йокіч теж своїм триочковим відповідає. 38% за триочковий сьогодні у Денвера, 42 у Warriors. Стеф Каррі бере підбирання в нападі, таке, звісно, йому дозволяти не треба, тому що тоді триочковий точно до кільця долетить. Перевірено багатьма командами НБА. Брендін Подзімський теж свої очки набирає і знову, і знову, і знову влучає. Таким чином Golden State Warriors рухаються до перемоги в цьому матчі. Стеф Каррі шокований, як тут на ньому фолять і дають ще додаткове очко набрати. Він штрафний влучить, ГСВ виграють цю гру. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги ЗСУ. Є можливість виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА за донат від 100 гривень. Всі умови в дописі під відео. Переходьте, там є ще круті призи. Трей Янг дуже любить грати проти Нью-Йорк Нікс в Медісон Сквер Гардені. Давайте подивимось, як він проявить себе на домашньому майданчику. Атланта приймає Нікс, Трей Янг якраз з м'ячем, але ділиться ним, і тому очки ось так ефектно набираються. До речі, в Трея Янга в цьому матчі теж буде данк, але коли м'яч буде поза грою, він його візьме в ручки, так підвіситься за сіточку і влучить зверху. Такого він робити в житті не вміє. А от Карл Ентоні Таунс вміє дуже ефектно набирати очки. Дайсон Деніелс, перехоплення від нього. Він лідер всесвіту за перехопленнями в усіх площинах. Оуджі Анунобі у нас найкращий відтинок в кар'єрі проводить, що в нападі, що в захисті, Ачіува б'є згори. До речі, як ви взагалі ставитесь до цих думок, що Оуджі Анунобі можна дати DPOY в цьому році найкращого захисника? А чому би і ні, скажуть фани Нікс. Тим більше він тут триочковий влучить. В нього взагалі все шикарно. До речі, в наступній грі, яку ми теж сьогодні подивимось, Джейлен Брансон вже повернеться і Делон Райт повернеться на лаву для запасних. В нього сьогодні 10 очок. Насправді дуже-дуже вдало він підміняв стартового розігруючого Нікс, як і Пейн теж в захисті дуже добре виглядає. В нападі не дуже, в нього сьогодні 3 очки з лавки за 21 хвилину. Ну, повертаємось до гри. Оуджі Анунобі з м'ячем, б'є він згори, теж він це дуже-дуже любить робити. Ну і вміє. Джош Харт, от в кого не найкращий відтинок в кар'єрі. Але сьогодні 16 очок, 9 підбирань, 11 асистів, майже трипл-дабл, теж непогано. Нью-Йорк взагалі відтягується і вже фактично гарантує собі третю позицію на сході. Дуже і дуже навіть непоганий сезон для них виходить. Атланта в нас бореться за верхні позиції в плей-ін. Сьогодні вони прям в одну каліточку відлітають від Карла Ентоні Таунса та всієї стартової п'ятірки Нікс.
Майамі в другій половині сезону після обміну Джиммі Батлера встигли вже Бостон обіграти і, не дивлячись на свою багатоматчеву програшну серію, повертаються в сезон. Давайте подивимось, як вони себе проявлять проти Мілвокі Бакс, яким сьогодні теж дуже-дуже треба перемагати, тому що тоді вони гарантують собі вже місце в плей-офф і можуть ні за що не переживати. Яніс Антетокунмпо взагалі ні за що не переживає в цьому житті. В нього другий трипл-дабл поспіль, 36 очок, 15 підбирань, 10 асистів, 13 з 21 з гри. Тут він знову б'є з гори. Коротше, все дуже-дуже класно. У Грік Фріка Бем Адебайо влучає, правда, через Яніса тут не дуже приємно, але і таке теж буває. Треба іншим іноді давати себе проявити. Девіан Мітчелл біжить очки набирати, в нього це виходить дуже-дуже-дуже впевнено зробити. 20 очок з лавки він сьогодні набере за цілих 39 хвилин на майданчику. Яніс знову очки набирає. Рівна в нас гра поки що виходить. Майамі вдома вони тримаються. Яніс з м'ячем б'є згори знову. Коротше, все стабільно в цьому плані. Так матч і буде в нас до кінця проходити. Робінсон на триочковій з м'ячем. Це означає, що він його викине і влучить. 4 з 10, в нього сьогодні 16 очок. Досить впевнено. Алек Бьоркс теж свій триочковий влучає. 24 в нього всього сьогодні, 16-14 з-за дуги. 8 влучних, до речі, сьогодні лише триочкових у Мілвокі Бакс, і Кевін Портер молодший один з них виконає з лавки для запасних. Навіть 2 з 2 в нього сьогодні. Грік Фрік знову б'є з гори і зрівнює рахунок в нашому матчі. Діляться тут м'ячем гравці Майамі одне з одним. Бем Адебайо бере його в свої руки і влучає. Плюс 6 для Майамі за 3 хвилини до кінця зустрічі. Тут вони ще ведуть в рахунку, а ось тут уже ні. Тут рахунок вже рівний. Яніс з м'ячем рухається до кільця, але вирішує кидати середній, який не влучає. В Майамі досить задоволені перспективою зіграти овертайм, в якому, правда, Яніс знову що буде робити? Звісно, бити згори. Мілвокі вже попереду в рахунку. Кевін Портер молодший з м'ячем в кінцівці, і він тут набирає суперважливі очки, ще й зі Спо сталкується, і Мілвокі виграють цей матч. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Game7, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани NBA. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео.
Попередні дві гри в нас грали вчора, а тепер до сьогоднішнього. Але, правда, за київським часом ця гра теж вчорашня. О 22:30 починали Оклахома з Лос-Анджелес Лейкерс. Шай з м'ячем тут ледь не б'є згори. Дуже рано за оклахомівським часом ця гра починалась. В них таке досить рідко буває, і багато людей на трибунах, звісно, всі пішли в церкву зранку, потім пішли на баскетбол, все як має бути, але пішли з нього дещо засмучені. Лос-Анджелес Лейкерс, хто дивився пряму трансляцію на Сетанті, вчора так нехило очманів. До речі, коментував цей матч автор каналу Віталій Пак, тому обов'язково приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, і він там анонсує, коли коментує матчі і коли взагалі на Сетанті їх показують, щоб ви могли дуже-дуже зручно собі дивитись. Коротше, Лейкерс не могли змазати, вони влучали тупо все і тупо всі. І Леброн Джеймс тут теж, звісно, влучить. Ось уже плюс 20 проти найкращого захисту, проти найкращої команди сезону, принаймні в своїй конференції. І тут Лука, звісно, це влучить уже майже плюс 30. Повне шоу, неймовірні відсотки, всі влучають. Лейкерс реально йшли на рекорд НБА за триочковим. Рекорд НБА зараз 29. Якщо пам'ятаєте, перший матч в сезоні, Бостон його повторив тоді проти Нью-Йорка. 15 було в Лос-Анджелес Лейкерс в першій половині, але потім вони трошечки збились. 22 з 40, все рівно неймовірні 55%. В Оклахому 12 з 37. Ну, Оклахома кинула грати в другій половині, тим не менш, Шай 26 очок своїх набрав, 16 у Джейлена Вільямса, в Лейкерс 30 у Дончича, 20 у Рівса, 19 у Леброна Джеймса, 11 у Руї Хачимури. Ця четвірка рухає Лейкерс до гори, дуже важлива для них перемога. Вони покращують свої шанси на пряму путівку в плей-офф. Правда, наступний матч в них теж проти Тандер. Там подивимось ще раз на цю битву. Тут Лейкерс виносять, якщо чесно, Оклахому вперед ногами, але такі відсотки, звісно, в кожній грі вони показувати не будуть. Напівмельниця від Леброна Джеймса під завершення цих хайлайтів. Рухаємось далі і вже наближаємось, на жаль, до завершення випуску. Знову Клівленд, який, як ви пам'ятаєте, штормить попередній їхній матч проти Golden State бачили ось нещодавно. На цей раз в них Сакраменто. Ну, в Сакраменто, звісно, все ще гірше в цьому житті, але не в Зака Лавіна. Він б'є згори, він влучає триочкові. Домантас Сабоніс думає про міжсезоння, куди йому звалити, але очки теж набирає, треба теж якось себе вміти продавати, як ти кажеш, і таким чином Сакраменто втримується в рахунку в першій чверті. Давайте дивитись, Що буде далі? Клівленд, як ми знаємо, не непереможний. Його можна виграти на цьому етапі сезону. Так точно, Даріус Гарланд з м'ячем ділиться з Трусом, той на Окоро, до Аллена доводить прекрасний рух м'яча, зривають аплодисменти публіки в цій атаці. Донован Мітчелл тут теж зриває аплодисменти публіки. Ну і тут Аллен не зриває вже, тому що не влучає. Еліс на майже рівний рахунок влучає цей неймовірний кидок. Подивіться, яка задоволена лавка в Сакраменто. Господи, ми Вашингтон програли, ми зараз з плей-іну ледве не вилітаємо, але нічого, будемо святкувати. Задоволений Сабоніс тут своїми очками. Демар Дерозан теж набирає 6 з фолом. У Дерозана 28, сьогодні 27 у Сабоніса і шикарні 37 очок ось цього ось пана. Вже плюс 10 Сакраменто веде. В третій чверті може бути сенсація, і тут могли навіть більше відриватися, але Малік Монк м'яч втрачає та ще й фолить дуже невдало на Донована Мітчеллі. 8 у Монка сьогодні з лавки. У Клівленда 20 набрав Тай Джером, він найрезультативніший в складі команди, 19 Мітчелла, 1-6 за триочковий, 17 в Аллена, 16 в Моблі, 11 в Струса і лише 9 очок у Гарланда, 1 з 7 за триочкової. Демар Дерозан з м'ячем влучає свій важливий триочковий, і Сакраменто рухається потрохи до переможної кінцівки для себе. 116-111 за 2 хвилини. До кінця Сакраменто цей матч виграють. Фінікс Санс спробують вижити в матчі повернення Джейлена Брансона. Для нього це буде 62-й в сезоні. Є ще 4, щоб дограти до позначки в 65 і претендувати на збірну All-NBA і на статус найкращого клатчера року, який гарантовано буде в нього фактично, якщо він ці 65 матчів зіграє. Наступний матч, до речі, в Нью-Йорка проти Бостона може бути прям цікаво, правда, турнірного значення цей матч вже не матиме, а от що має турнірне значення, це поразка або перемога Фінікса сьогодні. Поразка проти Нью-Йорка, ми вже побачили, що Сакраменто свій матч виграли, означатиме, що Фінікс поза зоною плей-ін залишиться. Девін Букер, звісно, не хоче так рано сезон закінчувати, поки Дюрант у нас на лікарняному, він має тащити свою команду до гори, і він зробить сьогодні все. Все для того, щоб дати їй шанс на перемогу. 16 очок у Бредлі Біла, а от у Девіна Букера 40. Відчуйте різницю за цим і відчуйте різницю за їхніми контрактами. Нагадаю, що Бредлі Біл отримує більше. 0 з 5 у Біла за триочковий, 8 з 19 гри. Девін Букер на цьому фоні продовжує влучати, якось тримати свою команду з гри. Коротше, Біл буде лише в кінцівці там ці всі очки набирати, і він знову провалює гру дуже-дуже-дуже важливо. А от хто не провалює, так це Оуджі Анунобі. 32 в нього сьогодні. Для нього це найкращий відтинок сезону. Тут Букеру дісталось по На жаль, по оку, але гру він, на щастя, продовжити зможе. Оджі Анунобі знову влучає. 19 у Таунса, 22 у Бріджеса. Знову Анунобі з м'ячем, він б'є згори і він хоронить в одне лице всі надії Фінікса не на Канкун. Скажімо так, ось тут уже плюс 17 в третій чверті. Фінікс намагатиметься повернутись. Ось нарешті нам Біла показують, він очки набирає, він аплодисменти навіть зриває, плюс 6. І, можливо, якщо б так сильно не відпустили Нью-Йорк, вдалося би втриматись в цій грі. Ось OG Анунобі знову свої очки набирає. Задоволений Медісон Сквер Гарден. І тут Джейлен Брансон вже хоронить всі надії Фінікса на постсезон. Правда, ще не офіційно, чисто теоретично якось там пролізти вони можуть. Супер крутою грою відео ми закінчимо. Golden State Warriors приймають Houston Rockets. Warriors дуже-дуже потрібна сьогодні перемога. Х'юстон фактично гарантував собі вже друге місце на заході, тому їм перемога потрібна значно менше, але теж непогано буде познущатись над суперником, який вони не дуже люблять одне одного. З м'ячем тут Тарісон, ділиться він з Джабарі Смітом, і той б'є згори. Поки рахунок рівний, але буде одне важливе але в цьому відео, в цих хайлайтах, що ви майже не побачите Стефа Карі. Стеф за 33 хвилини набере лише 3 очки, 1 з 10 гри, 1 з 8 за 3 очкової. Брентін Подземський буде пробувати тримати свою команду в грі, поки в них це виходить. Давайте дивіться, що буде далі. Одна з найгірших ігор Стефа Карі в кар'єрі. В Національній баскетбольній асоціації не дуже вчасно, звісно. Ось, до речі, ці єдині 3 очки Стефа в матчі. Звісно, він має це робити саме так. 3 очки зі старту видасть Мозес Муді, 2 взагалі у Дреймонда Гріна. Правда, ось тут він трошечки себе проявить свій характер, його за це не вилучать. Він сьогодні з одним технічним зауваженням в грі залишиться. Амен Томпсон викручує щось шикарне. В Х'юстон 21 очко набере Джейлен Грін, 24 у Брукса, 19 Шенгюна, 14 в Томпсона, 3 у Ван Вліта. Ван Вліт теж, до речі, не дуже в нас сіяє останнім часом. Джейлен Грін поданкує замість іншого розігруючого Х'юстона. Тут ще й трьоху влучить, яка фактично всі надії ГСВ поховає, та й не тільки фактично. Традиційна велика вдячність всім патронам та спонсорам за підтримку. Якщо хочете доєднатись, всі посилання в дописі під цим відео. Почуємось зовсім скоро в наступному випуску.